Розглянь шафу з іграшками. Скажи, на якій полиці знаходяться каченя, літак, ведмедик. На верхній полиці. А зайчик, пірамідка, лялька. На середній полиці. На якій полиці знаходяться кубики, машинка, м'яч. На нижній полиці. Пограй в гру «Що змінилось?». Подивись уважно на іграшки, як вони розташовані на полиці. Закрий очі. Відкрий очі. Скажи, які іграшки змінили своє розташування на полиці. Літак з ведмедиком. Запам'ятай, як розташовані ці іграшки. Закрий очі. Поглянь. Назви іграшки, які змінили своє місце на цій полиці. Зайченя, пірамідка. Запам'ятай, як розташовані іграшки тут. Закрий очі. Відкрий очі. Назви іграшки, які змінили своє місце. М'яч, кубики. Подивись, діти збудували дві вежі. Як ти думаєш, чи однакові вони за висотою? Перевіримо. Поставимо вежі поряд. Подивись, вони однакові чи різні за висотою? Ці вежі однакові за висотою. А ці вежі, як ти думаєш, однакові за висотою чи різні? Перевіримо. Поставимо ці вежі також поряд. Подивись. Одна вежа вища, а інша нижча. Отже, ці вежі різні за висотою. Побудуй вдома різні вежі та порівняй їх за висотою. Успіхів тобі! До нових зустрічей!